Польської Народної Республіки за це, що вони відвідали наше містечко, за проведення восьмого марафону Намислов Львів Підволочиськ, побажати їм всього самого найкращого і запрошуємо їм в дальнішому, як кажуть, містами побратимами бути, ну і підтримувати стосунки в дальнішому на розвиток нашої української незалежної держави. Дякую. А зараз запрошую всіх, громадяни Польської Народної Республіки привезли дерево, яке ми зараз в районі аптеки плануємо посадити. І пам'ятна таблиця. Їм дякую.
Дорогі краяни, із святом, святом молоді, весни, літа, усього різнобарв'я вас вітають голова районної державної адміністрації Руслан Володимирович Комар-Чорний та голова районної ради Володимир Андрійович Городницький. Вітайте оплесками очільників району!
Слава Ісусу Христу! Шановні жителі нашого славного містечка, шановні гості, шановна молодь, я вас всіх вітаю з наступаючим святом Дня молоді. Хочу побажати вам успіху, всього самого найкращого в майбутньому, в розвитку нашої України. Адже ви знаєте, що майбутнє України за молоддю. І над цим зараз працює наш президент Віктор Федорович Янукович, влада. Ми все будемо старатись робити для молоді. Перші робочі місця, розвиток освіти, реформа медицини. Все тільки для молоді і заради молоді. Я вітаю вас! Щастя, здоров'я вам!
Шановні, наше майбутнє, напередодні Дня молоді я хочу привітати всіх від імені Підволочиської районної ради, її депутатського корпусу із вашим святом. І, мабуть, немає таких людей, які не проходили той етап молодості, краси, майбутнього. І сьогодні я радий, що на оцій площі є багато молодих людей. І дійсно, як сказав голова районної державної адміністрації, сьогодні все робиться для вас. І сьогодні держава наша українська, яка розбудовується для вас. Тобто у вас є сьогодні велике майбутнє. А ми, влада Підволочиського району, створюють всі умови для того, щоб ви розвивалися і фізично, і культурно. Тому що сьогодні у вас в Підволочиському районі є 5 шкіл естетичного виховання, де кожна молода людина може освоїти якийсь інструмент, навчитися співати, навчитися танцювати. Здоров'я і достатку вам, молоді люди. Святом вас!
Голови районної державної адміністрації та голови районної ради про нагородження запрошується заступник голови районної державної адміністрації Марія Іванівна Кульбаба.
Дня молоді нагородити грамотою районної державної адміністрації та районної ради Управління Міністерства внутрішніх справ у Тернопільській області. Габрилей Софія.
Дорогі підволочисці, ну а зараз вітайте гарячими оплесками ведучих сьогоднішнього свята Мар'яну Полторак, володара гран-прі пісенного конкурсу «Творчість юних 2013».
Та Михайла Осадчука, лауреата другої премії пісенного конкурсу імені Соломії Крушельницької.
Травнева світла днино, суцвіття щедре, молоде, яке натхненно творить диво і до вершин своїх іде.
Ми сонцем творчості зігріті, у слові й музиці пісень. Зібрало всіх нас разом літо. У
Дитячо-юнацькому пісенному фестивалі конкурсу «Цвіт Надзбруччя 2013». Мистецькому суцвітті рідної України є і цвіт Підволочищини.
Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Ти чорнявий, я русява, віри я тобі не йму. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде? Ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, в серце стукає, в серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде? Ой, ой, що буде? Дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, ой, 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 дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай.
Журавель Софія, пісня про маму.
Над колискою пісні співала, чарівні казки розповідала, що барвисті сни дивилась я, мама, матінка моя. Тобі, мамо, матінко, матусю, до землі я низько поклонюся, щоб іскрився щастям кожен день, подарю тобі вінок пісень.
Вас вітає Дацик Тетяна, село Поділля, з піснею «Червона рута».
Бачу, яка весна У дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх зачаруй, і прийде радості хвилина. Одна єдина, одна єдина, велика мов життя. Одна єдина, одна єдина, велика мов життя.
Вас вітає Шарак Сніжана, місто Підволочиськ. Пісня «Вишиванка».
Я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають весняні багрянці, Україна іде по
Голояд Тетяна з піснею «Матусю, розкажи мені про зорі». Ця пісня виконується акапелла. Голояд Тетяна, села Кривого.
Матусю, розкажи мені про зорі і про глибоку синь ясного неба. Чи правда, що тільки бачить треба, а чуть не можна у імлі прозорі? А мені здається, мені здається, коли я чую місячну сонату, то бачу річку зорі й нашу хату, а серце б'ється, так нестримно б'ється.
Щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі були завжди здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілуночку зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Це для вас, українці!
Зустрічайте оплесками дует.
Дівча лучками, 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 лучками,
Несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, ой, чи підеш гуляти, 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 гуляти.
Ой, не скажу, чия я, чия я, чия я, чия я, прийдеш ти, чи прийду я, гуляти, гуляти, гуляти. Божого благословення, з материнського тепла дарувала си пісенний мені доленьку весна. Я до тебе, моя мамо, я дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці, я за тебе помолюсь і попрошу ласки неба чистого.
Летять лелеки з країн далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край.
Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна.
Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Коли далеко знов до тебе лину, спішу до тебе, як весняний птах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Сама дівчина сміялась і раділа, засипала зерном землі п'янові груди. Веселий заплела у коси, я дитинстві манила на вечірні роси. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи душі одвічні луни.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода. Так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба та земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддав би я. Я так хочу до тебе.
Коли співала ти навколо танув літ, і Розквітали враз предивні орхідеї, коли співала ти, степа мінявся світ, він заворожений, що спів дочки Орфея, Соломії наші землі казали нам з краю, та судити я їх не берусь. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь, я із попелу знов воскресаю.